Мрії здійснюються. сімнадцятого жовтня у першому молодіжному центрі Борисполя відбулася зустріч юнацтва з Максимом Загороднім, який повернувся з С Ш А.
Все, до чого я мріяв перед цією програмою, воно в мене збулося в С Ш А. Наприклад, я навчаюсь на другому курсі в університеті в Київському авіаційному інституті. І для мене мій перший політ в сімнадцять років за штурвалом літака в ролі пілота — це було дуже круто. Це незабутні емоції, коли це політ не десь під Борисполем, а цей політ був біля даунтауну великого міста Міннеаполіса. І я лечу на заході сонця, бачу цей весь американський стиль життя, то для мене це було суперово. І цей політ якраз був завдяки моїм хостам. Ми жили в хост-сім'ях, і хости – це люди, які приймають українців.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року хлопець подав свою анкету та пройшов співбесіду на програму молодіжного лідерства «YouLEAD», яка допомагає українським дітям здійснити свої мрії та відвідати Америку. А мета програми – підтримати активну та вмотивовану молодь, яка прагне змін у своїх громадах і готова робити внесок у післявоєнне відновлення України.
Програма, вона е, насправді вже давно існує. Раніше, ніж двадцять другий рік, Ірина Фурсман і, і Річард, і її засновники, вони вперше приїхали в Бориспіль у дві тисячі одинадцятому році, проводили вони дуже круті заходи е, об'єднання громади, бізнесу і влади. І з тих часів були не один поїздка, і їздили представники влади до нас, і мер Хопкінса приїжджав до нас. Таких поїздок було, ну, багато за весь цей час. І до нас приїжджали, і наші їздили. І це вже тільки в двадцять другому році вони звузили цільову е, аудиторію, що вони хочуть саме підлітків брати п'ятнадцять-сімнадцять років.
Якщо у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому програма «YouLEAD» була розрахована лише для трьох міст, це Бориспіль, Харків і Луганська організація з Луганської області, то зараз «YouLEAD» – це про всеукраїнський масштаб. По одному або по два представника з різних міст України, з різних областей України. В цьому році їздило п'ятнадцять людей серед майже трьохсот людей, які подалися на цю програму.
Серед тих, хто прийшов послухати розповідь Максима, і Софія Наконечна.
Мені дуже сподобалось, я зрозуміла то, що треба йти до своєї цілі, не боятися і намагатися зробити все, щоб, ну, щоб ти побачила скоро своє майбутнє, про яке ти мрієш, і казала про це колись в минулому часі, то, що ти зробила, мала, мала чим гордитися.
Хоча, як зізнається дівчина, сама поки не планує брати участь у проєкті. Отже, програма «YouLEAD» складається з семи тижнів, два у Польщі й п'ять у С Ш А, каже Максим, який став одним з п'ятнадцяти дітей, що пройшли до цьогорічного відбору.
Два тижні в Польщі проходить перед програмою в С Ш А. Якраз ці два тижні саме для створення команди, саме для знаходження однодумців, і це підготовчий ключовий етап перед програмою в С Ш А.
Е, І в США в нас були, виходить, п'ять тижнів. Е, Government – це урядовий тиждень, бізнес-тиждень, освітній тиждень, non-profit організації. Ми відвідали безліч різних організацій, безліч різних компаній. Для нас це було справді дуже круто. Е, В нас було безліч різних трен- тренінгів. Ми бачилися на різних панельних дискусіях з різними людьми, е, які досягли вже свого, свого піку в цьому житті, вони, але вони все далі розвиваються, бо вони мають якісь певні цілі, певні плани.
Наостанок хлопець додав, що всі охочі також можуть спробувати потрапити до програми. Варто лише зробити крок назустріч своїм мріям. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С, Бориспіль.